Якщо говорити про те, що зараз шириться серед рашистів, а зокрема у їх так званих цих мілітарних пабліках, то там простежується нова тенденція. І тепер мобіки от не вірять у те, що їхнє польове командування буде з ними до останнього, їх не зрадить, якщо вони у полоні опиняться. І це особливо стало помітно після цього генерала Томова. Це вже навіть отримало таке неформальну назву – синдром генерала Томова. Він, коли опинився у полоні, то він почав, власне, все про становище рашистського угрупування розповідати. А як ви вважаєте, взагалі, наскільки, ну, питання, можливо, полягає в тому, наскільки їм зараз, скажімо так, є мотивація воювати за таких умовах, якщо тебе твоє командування може здати, але з іншого боку, чи не завжди у них було таке ставлення до от рядових службовців, цих мобіків, зокрема?
Ну, в будь-якому випадку вони точно зараз за рахунок втрат, за рахунок нерозуміння перспективи задач своєї агресії і враховуючи, що їх зараз спіткає, якби, ну, от ми беремо, наприклад, да, скільки зараз ділянок, де відбувається наступ. Лиманський, оцей Куп'янський напрямок, це росіяни наступають, і причому на Лиманському напрямку вони вже частини деякі почали відводити на відновлення, тобто Лиманський напрямок на Слов'янськ, то що так, ну, грубо кажучи, то цей напрямок явно завис, і вони вже його не визначають як пріоритетним. Там вже буде певне послаблення. Вони в будь-якому випадку вже це почали робити, тобто це спроститься. На Куп'янському важко, але це вони вже трошки скоротили. Бахмут, там наступали ми, вони стабілізували певну міру ситуацію. Запоріжжя наступаємо ми, Донецька область, там де от Новосілка, Старомайорське наступаємо ми, і Херсон, вже ми, да, з преси знаємо про цих два плацдарма і так далі. Тобто, відповідно, ми більше ділянок, де ведемо наступальні якби дії. Тому противник, очевидно, понесе зараз десь втрати окупованих територій, і це однозначно вплине сильно на моральний дух їхніх підрозділів, які, очікуючи, що зараз будуть їх взагалі посилювати просто мобіками, це от з поїзда до бой, те, що росіяни думають, що так буде, воно вже десь в серпні, вересні, вони це прямо якби кажуть, то, ну, само собою, в такій обстановці бойовий дух буде падати, і вся проблематика управління, всі прогалини або недоліки російської воєнної машини, вони тут загостряться. Просто за рахунок того, коли ти втрачаєш територію, коли ти в обороні, коли ти буде більше полонених, то це само собою буде впливати. Я думаю, на Запорізькому напрямку найбільш складна для нас ситуація, тому що ми там маємо, ну, зробити велику атаку, але в той же час там і будуть великі перспективи, якщо зійдуться оці от фактори, що десь ми прорвемося, десь ми вийдемо на оці вже оперативні простори, і таким чином от моральний стан цих підрозділів російських, він просто в якийсь момент може тріснути. Тим більше, що командування наше, попри надзвичайно складні там бої, надзвичайно важке просування, але видно, що постійно розсмикує ворога. На Херсонщині, да, почалося от їх спеціально висмик, туди перекинули 70-ту дивізію, це вже стратегічний резерв російських сил. Він кинув на Херсонщину. В той же час з Херсонщини, 49-та армія, яка там перебувала, перекинули 34-ту бригаду на Запоріжчину. І там лишилось у них от в районі, забув, як не Токмак, там інший населений пункт, де у них там ще одна армія, яка от зараз вона ще й не смикає для того, щоб вона має стримати, якщо буде прорив. А ми там от на трьох напрямках, да, це от іде, де П'ятихатки тут на Василівку, де Роботине, Мелітополь, і де безпосередньо, от, так мовити, Волновашсько-Маріупольський напрямок, це Велика Новосіловка, де
Це урожайне там якраз так було звільнене.
Да. Тобто, і наше командування що то там, то там, то там, і противнику просто не вистачає войск. Не вистачає войск, тобто вони десь будуть проламані, їх будуть заміняти ці от мобіки, а мобіки, які розуміють, що це вже мобіки, які заміняють тих мобіків, яких колись призвали для того, щоб замінили контрактних. Тобто, само собою, що ну, якість особового складу, бойовий дух падає, і це ну, має десь, я сподіваюся, вплинути на те, що буде ця от історія, що десь трісне їхній бойовий дух, який і так досить низький, але вони проявляють впертість. Ну, це факт.
Так, ну у них, бачите, така є оця ментальність рабів, і, вочевидь, вони просто бояться не покоритися. О, до речі, ви теж так проаналізували те, що зараз на фронті відбувається. Ми побачили, що дійсно от останніми днями щось стало по-іншому. От, зокрема, у виданні The Economist писали про те, що тестували ми під час цих контрнаступальних дій різні методи, так, різні якісь тактики, і зараз фактично вдалося знайти золоту середину. Чи можемо зараз скласти враження, про що саме західні експерти говорять?
Ну, мабуть, вони мають на увазі, що окрім штурмів бронетехніку перейшли до роботи, по суті, якихось малих груп, тобто малі групи піхоти через ці міні-поля, підриваючись, на все одно штурмують, добиваються цілей, артилерія за рахунок касетних боєприпасів, за рахунок того, що вона у нас ну, чудова, наші артилеристи – це справді боги війни. І от так от комбіновано вигризається противник, ну і плюс вибивання, да, тут було, що противник очікує весь час штурмів малих груп, в той же час йому все одно треба тримати комплекси ППО, РЕБу, десь там артилерію, вона вибивається, системи контрбатарейного вогню і у них сильно вибиті, про що казав цей генерал, якого там викинули з командування зі скандалом, тому що він жалівся Шойгу, що немає контрбатарейного вогню, але його поперли. Тому ну, треба розуміти нашим глядачам, що таке український наступ. Переваги в особовому складі відносно противника, я не думаю, що вона у нас складає навіть там 1 до 2 на цих ділянках. 1 до 3 або 1 до 5, про це й не йдеться. Переваги в артилерії у нас немає такої очевидної. Вона, да, точна, хороша, але все одно це не перевага там 1 до 2 чи там і так далі. Ну, на окремих ділянках можливо, але в будь-якому випадку це не є якби по всій лінії фронту. Переваги в авіації у нас немає, вона у противника. І вони окопувались багато місяців, поки наші союзники, вони якби там щось думали, передавали цю техніку. В таких умовах, я думаю, жодна армія НАТО би просто не наступала. Ну, за умови, якщо у них немає авіації, то вони би просто не наступали. Вони вважали, що задачу неможливо виконати. Збройні сили її не просто виконують, тому що просування є, очевидно, воно повільно відбувається, але якщо брати, да, от Велику Новосілку, там просунулися вже на південь, якщо не помиляюсь, ну, там кілометрів 10. Що таке кілометрів 10, значить, туди ще кілометрів 30 на південь. І сухопутний коридор з Кримом буде перерізаний, буде ствольна артилерія майже добивати вже там до берега Азовського моря. Там от від Великої Новосілки було, я там був просто в травні минулого року, я добре знаю ці землі, от ми там багато працювали. Там було тоді з крайньої точки, де ми залазили, там 96 кілометрів до Маріуполя. А зараз ми спустились ще 10, вже 86, ще 20, і все, буде ствольна артилерія вже пробивати. Я вже не кажу про хімарси. А це вже означає, що задача контрнаступу буде серйозно виконана, тому що перерізане буде сухопутне сполучення Кримом. Жодна морська оці переправи, вони не витримають забезпечення такої кількості військ, які будуть оце Запорізький фронт, лівобережжя Херсонщини і Крим. Ніхто сухопутними, точніше, човнами це не забезпечить, а Кримський міст буде взірваний. Я вже не кажу про те, що коли лінія фронту зміститься, тоді вже будуть і до Кримського моста добиватися там іншими записами, буде багато чого цікавого. Тому в цих умовах ми виконуємо неможливу задачу, але вона виконується. І окрім того, що йде просування, дуже сильно вибивається от ворожа дорогоцінна техніка, ми бачили всі ці рекорди по ППО, по артилерії і так далі. Тому у мене такий ну, дуже холодний, але все ж оптимістичний прогноз, що сухопутний коридор, я не кажу про Мелітополь. Мелітополь це буде круто, він, мабуть, і буде. Але я би так взяв спокійну оцінку, що сухопутний коридор з Кримом Росії буде перерізано десь от восени. Тобто я думаю, що можливо навіть до кінця жовтня вони не протягнуть.
Ну що ж, тоді вже наприкінці жовтня поговоримо, наскільки справдилися ваші прогнози. А загалом, пане Євгене, ми зараз можемо скласти враження, наскільки є вразливим тил противника, адже якщо от подивитися на повідомлення за тимчасово окупованих територій, то от, наприклад, кажуть і про те, що на лівобережжі Херсонщини там цей уряд з колаборантами хочуть до Криму переміщати. Також радник мера Маріуполя Петро Андрющенко каже, що в районі Нікольського будують нові лінії оборони. Але ж ми про це говорили, що от ворог весь цей час окопувався, там набудував три лінії оборони. Тобто зараз фактично вони вже їх не захищають, їм треба щось нове робити, вони розуміють ризики.
Як вони самі правильно зазначають, жодна лінія оборони вона неможливо триматися, якщо немає особового складу, немає артилерії, немає управління цим всім, пошуку цілей і так далі. Зараз далеко казати до того, щоб у нас було вибито повністю їхня управлінська ланка чи там розвідка. Але, скажімо, тут ну, ми задаємо їм серйозних дуже ударів. І плюс удари ці, які прилітають нашими там Storm Shadow і, можливо, ці скальпи вже ракети, які розбивають їхні штаби, оце що під Маріуполем зараз бавовна, плюс далекобійні безпілотники, те, що б'ють по нафтобазах там і так далі, якісь скопичення їхніх, десь теж, мабуть, комплекси ППО, то це, звичайно, ну, має великий вплив. Плюс ми бачимо, що, ну, Генштаб, очевидно, визначає за цілі якісь об'єкти в Криму, там, склади і так далі. Тобто це така стратегія вдовгу, яка принесе потім результат. Ну і плюс, що ми бачимо, що Очевидно, противник, ну, от, кинувши на Херсонщину оцю 70-ту дивізію свого стратегічного резерву, яка ще не добігла свого комплектації, як я думаю, вони хотіли. Це вони показують, ну, страшну боязнь, що очевидно, що до якогось там нашого десантної операції на Херсонському напрямку ще дуже далеко. Це, мабуть, буде, ну, на мою думку, можливо, лише коли сильно посипеться ворог на Запоріжчині, от в цьому хаосі тоді. Але вони вже зараз це роблять, тому що вони бояться і треба посилюватись. Тому я думаю, що ураження от штабів, складів і логістики, воно зараз є великим пріоритетом для наших збройних сил, а за ним уже буде оце от такі просто сафарі і десь буде прорив. Плюс ми бачимо, що, ну, логістичні ланцюжки. Міст в Чонгарі, сухопутний залізничний, міст в Генічеську, автомобільний, Кримський міст, який вже вражали. І, в принципі, цю руський біточок його можна жарити з любої сторони. Можна просто порушити сполучення Крим і материкова Україна, можна виробити прямо Кримський міст. В Запорізький наступ це пряма загроза сухопутному коридору. Немає сухопутного коридору, хоча навіть там вантажівкам було складно працювати, але є зараз доступ. Не буде сухопутного коридора, не буде моста в Чонгарі залізничного, не буде моста Кримського. Ну це гайки, ти так не повоюєш. Треба просто розуміти кількість тонн боєприпасів, палива і так далі, а ремонт техніки, а навіть просто якісь там харчування, оце все, щоб 100-тисячне угрупування військ, це все постачати, це просто величезний об'єм всіх цих вантажів. Вантажівками це, в принципі, важить важко. А тут в даному випадку буде йтися про те, що і вантажівками не доїдуть. Якщо там в Генічеську міст доб'ють і в Чонгарі, а їх, я думаю, доб'ють. А ще й Кримський міст доб'ють. Ну, це буде просто набор такого бісквітик російський з різними от просто там у нас шоколадик, там у нас пошло суфле, а там буде просто кримська вишенка. Це буде дуже прекрасно. Зараз оця вся кривава ціна, яку ми платимо за цей дуже важкий наступ, я думаю, вона відіб'ється от тим, що буде чекати цих свинособак, коли їх відріжуть від сухопутного сполучення, коли їх відріжуть від Кримського моста. Тоді почнеться от справжня прожарка групи військ от Восток, групи військ Дніпр і от цього угрупування в Криму.
Водночас ми бачимо, що вони зараз так достатньо реактивно на все це відповідають. У них такої якоїсь сказати стратегії, тактики у них немає, у них хаотичний такий більше характер цього всього. І на фоні цього також лунають заяви про можливі провокації на Курській атомній електростанції. От зараз фактично ми так розуміємо, що рашисти вже розуміють, що справи у них кепські, рано чи пізно жест доброї волі треба буде робити. От ось таких умовах, наскільки можливі дійсно ці провокації і взагалі в чому тут фактично їхня логіка, оця бий своїх, щоб чужі боялися, чи вони у такий спосіб мобілізувати своє населення, наприклад, хочуть?
Так, я думаю, це скоріше йде внутрішньоросійський посил для того, аби коли їх зараз будуть запихати як мішки просто. Ну, точніше як, буде зараз поток такий кругообіг мішков, буде зараз русських ванюшек в мішки на фронт, а потім в чорних мішках назад, якби вже закапувати кудись собакам на прикормку. Їх очікує, я думаю, і вони зараз не обійдуться без цього. Їх очікує зараз якась, мабуть, хвиля мобілізації, і для цього їм треба внутрішня система мотивації. Ну, про це вони самі кажуть, і я думаю, що доведеться, мабуть, це робити.
Ну що ж, так, будемо, звичайно, що ми дивитися на це все. І, до речі, ще також, ті ж, якщо брати мілітарні спільноти, то там ми бачимо, що зараз почалися публікації, яких раніше не було, принаймні масово, в тому числі якісь і, ну, фактично під забороною там був певний контент, зокрема про те, що як ЗСУ, наприклад, знищують окупантів, ось таке, потім на лівобережжі полонених рашистів, які взяли полон, їхнє звернення було. Ну, тобто такий контент, який деморалізує фактично окупантів, і це у рашистських, я нагадаю, пабліках розповсюджується. Тобто це що? Вони, ну, у нас складається враження, що пиляють гілку, на якій вони сидять. А навіщо цей контент там може з'являтися? Чи чому він з'являється, на вашу думку?
Я не бачив, про що йде мова, але треба розуміти, що всередині самої Росії є ж ну, паростки того, що посадив Пригожин, вони ж пробиваються. Там в будь-якому випадку значна кількість людей розуміє, що війна не може бути виграна. Їх або чекає або якась заморозка, яка теж не входить в їхню якби там перемогу, і це заморозка дорогою ціною, це вони їхня мрія, заморозка. А у нас про заморозку взагалі не йдеться. І хтось, можливо, вже готує якісь підґрунтя, щоб оголосити там, що винувати там Шойгу, там, можливо, Путін, тому що, ну, може, за це треба буде відповідати. І там же ж теж будуть якби репресії. Тому, можливо, це теж іде якась гра, новий клан. Тобто там же ж ми бачимо розборки з Теплінський, це що був командувач ВДВ. Там дуже багато персон, які туди-сюди шатаються, десь там Суровіки, не знаю, він там на бутилки, де він там сидить, він зник. Всередині у них висока дуже температура. Це одна з бажаних, але не обов'язкових факторів, на які ми сподіваємося, що в ході поразок на фронті це призведе до просто того, що закипить температура всередині. Це важко спрогнозувати, але це може статися, і це буде дуже сильна нам допомога. І це станеться не тому, що нам так треба, а тому що в самій Росії багато хто розуміє, що якщо війна вже програється, то тоді треба шукати, хто був винен, і тому не тільки тримають якісь там переможні дифірамби, або готують якісь там такі ненависні нотки для того, щоб мобілізувати їх на війну. А й в тому числі вже готують, що не все так солодко, командування десь там зробило не те, чого Стрілкова посадив. Гіркіна ж посадили, тому що розуміють, що буде підзакипати. Він якби був консолідатор всіх цих от думок. І його на всякий випадок вирішили десь прикрити зараз на підвальчик. Тому це ж найкращий індикатор того, що в них всередині великі чвари, це те, що вони їхнього державного зрадофіла в погонах ФСБ вони прикрили, бо все-таки зрадофіл надто агрегував до себе цю от увагу. Це дуже хороший сигнал. Якщо таких як Гіркін закрили, Це не від хорошого життя, не від хороших очікувань, не від хорошого морально-психологічного стану військ.
Ну так, будемо все ж таки, зайвим воно не буде в комплексі, все це ще більший ефект справить. Ну що ж, пане Євгене, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Також вам і вашим побратимам теж велика подяка за все, що ви робите. Повертайтеся із перемогою. До наступних зустрічей у нашому ефірі.